Шній депутат особисто супроводжував колону російських окупантів під час вторгнення РФ, допомагав росіянам орієнтуватися на місцевості. Прокуратура оголосила про підозру за державну зраду. Екс чиновнику світить до 15 років тюрми. Про кого мова і де підозрюваний перебуває зараз. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Ось ці фото зроблені на території Київської області в лютому 22-го року, якраз під час окупації Київщини, з колоною російських окупантів такий собі екскурсовод. Ігор Дмитрієв за даними слідства, він допомагав росіянам орієнтуватися на території України та поширював кремлівські наративи серед нашого мирного населення. Методички вивчив завчасно, адже експосадовець виїхав з України ще в 2014 році. Нині йому інкримінують державну зраду, пропаганду війни, виправдовування збройної агресії РФ. Проти України, якщо його провину доведуть, йому загрожує до 15 років з конфіскацією майна. Наразі Дмитрієва оголосили в розшук. Що про нього відомо? Із публічного Ігор Дмитрієв веде свій телеграм-канал, слідкує за ним понад 100 тисяч читачів. У своїй спільноті автор неодноразово підтримував війну Росії проти України свого часу. Дмитрієв навіть закликав викрадати українських дітей і соломісь вивозити їх в арефію для фінансування цього злочину. Він відкривав цілий збір. Мовляв, вивеземо дітей від війни. В Росію, яка і розпочала цю війну, типова зламана російська логіка до втечі з України Дмитрієв жив і працював в Одесі. Він був депутатом міської ради від проросійської партії Родіна. До того був власником одного з регіональних телеканалів, але вже тоді мав проросійські погляди. Після подій революції гідності Дмитрієв виїхав за інформацією. Змі спочатку, нібито до окупованого Криму, а потім і на територію Ерефії. Там він як тільки себе не позиціонував: і політолог, і публіцист, і політичний консультант, і блогер, і Бог знає хто. У 2017-му прізвище зрадника знову з'явилося на стрічках. Дмитрієва підстрелили, і ви не повірите, де в Сирії. Він разом з іншим російським пропагандистом поїхав познімати війну. За інформацією тих же пропагандистів на Дмитрієва скинули міну з дрона. Утім, обох евакуювали і підлатали. Та, схоже, Дмитрієву того було мало. Тож він припхався ще й в Україну з російськими окупантами. Шкода тут обійшлось. Без бойових поранень. А як ви вважаєте, яке покарання було б справедливим для цього зрадника? Пишіть свої варіанти нам в коментарях. Ставай, почалася війна. Три роки тому приблизно такими словами ми зустріли 24 лютого. Росія пішла на найстрашніший злочин: напала на Україну. На світанку розпочала масований обстріл українських міст далекобійними ракетами. Відправила ворожий десант до столиці. Та прорвала адмінмежу з Кримом. Нам давали три дні, але завдяки надзусиллям українських військових Україна стояла. І сьогодні, до третьої річниці Великої війни, до Києва з'їхалися лідери багатьох європейських країн. Хто приїхав і з чим? Дивіться далі з вами Фаїна Василенко, і всі подробиці за мить. На столичному залізничному вокзалі від ранку не проштовхнутися. Там буквально одна за однією прибувають різні делегації. Так приїхав прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо. Президентка Єврокомісії Урсула фондерляйн і голова Європейської ради Антоніо Кошта. Про свій візит повідомив і президент Литви Гітана Снауседа. Прибув прем'єр-міністр Естонії Крістен Міхал та президент Латвії Едгарс Рінкевичс. Також приїхали лідери Фінляндії, Данії, Ісландії, Норвегії та Швеції. Судячи з фото та відео, зустрічав гостей керівник президентського офісу Андрій Єрмак та міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Несподівано. Приїхав до Києва, і великий друг України, колишній британський прем'єр Борис Джонсон. Він дав короткий коментар журналістам Бібісі, у якому виказав непохитну підтримку українцям. Я категорично відкидаю абсурдну брехню, яку зараз поширюють щодо походження цієї війни. Ми повинні фокусуватися на тому, що відбувається зараз у Києві. І що буде на переговорах. Сьогодні в Україні дуже хороші шанси. Я переконаний, що Україна матиме велике майбутнє як вільна, суверенна і незалежна держава. Загалом до Києва прибули представники 13 країн. Всі вони беруть участь у саміті Підтримуй Україну. Ще 24 лідери країн-партнерів долучаються до обговорень онлайн. Серед нагальних питань допомога Україні, враховуючи так званий. Фактор Трампа і вже є одна позитивна новина звідти: Україна у березні отримає новий транш від Євросоюзу на суму 3,5 мільярди євро. Таке анонсувала президентка Єврокомісії Урсула фондерляйн. Не припиняти військову підтримку. Обіцяють і у Великій Британії. Крім того, до річниці російського вторгнення Лондон планує запровадити безпрецедентні санкції, які цитую. Вдарять по військовій машині Путіна передбачається, що це будуть найжорсткіші обмеження з початку вторгнення РФ. Ї. Виступив на саміті і президент Володимир Зеленський. І він вкотре наголосив, що Україна готова до обміну полоненими у форматі всіх на всіх. Також повторив, що війську потрібно більше засобів ППО, і наголосив, нам потрібні гарантії безпеки, а це членство в НАТО. Слід за Зеленським, вступне слово взяли представники країн, загальна риторика, потрібні справедливі переговори обов'язково за участі України. Також варто прискорити вступ нашої країни до Євросоюзу та інвестувати в український військово-промисловий комплекс. А як ви вважаєте, чи усвідомлюють європейці всю серйозність ситуації, чи готові допомагати нам в таких об'ємах, як це досі робили Сполучені Штати Америки? Пишіть свої думки. Нам в коментарях. Шахрай з нульових раптово увірвався в топи новин. Псевдолікар, якого засуджували за підміну документів та смерті пацієнтів, знову в центрі уваги. Соціальні мережі вибухнули після нового скандалу навколо Андрія Слюсарчука, більш відомого як Доктор Пі. Чоловік, який свого часу видавав себе за геніального нейрохірурга, а потім опинився у в'язниці, сьогодні знову дає привід про себе говорити. Цього разу все через його допис у соцмережах, який привернув увагу навіть на міжнародному рівні, емоційне звернення до Дональда Трампа і Володимира Путіна, його текст поширюють сотні користувачів. Не всі з яких навіть знають, ким є автор. Одні захоплюються змістом, а інші нагадують, цей чоловік вже проходив суди за псевдолікування в Дусі Кашпіровського. Але завжди є шанс повернутися до старих схем, особливо якщо ти знаєш, як привернути до себе увагу. Що ж сталося у своєму зверненні? Сусарчук називає себе лікарем і закликає світових лідерів припинити війну. Він емоційно пише: Ви хочете знати, яка ціна вашої політики? Заходьте до мене в морг. Слова справді чіпляють, але є один нюанс: цей лікар вже опинявся за ґратами за підроблені дипломи і небезпечні операції. Експерти вже розібрали його звернення на частини. Журналіст Дмитро Казанський назвав це класичною технологією хайпу: береш гарну тему, додаєш трохи драми, згадуєш відомих осіб, і вуаля, ти знову у грі. А медіаексперт Отар Довженко каже, що це типовий медіавірус, який добре працює на аудиторію, що не знає бекграунда автора. Якщо ви читаєте будь-який допис і думаєте це сильно, подивіться, хто його автор. Так хто ж він такий? У 2014 році Сусарчука засудили за підробку документів і шахрайство, яке призвело до загибелі людей. Він видавав себе за видатного нейрохірурга, хоча не мав медичної освіти, впевнено працював у лікарнях, робив складні операції, брав участь у телевізійних шоу і навіть отримував державні премії від Віктора Януковича. Ба більше він регулярно робив заяви про свою винятковість. Буцімто у нього феноменальна пам'ять та здібності мозку. І все це, зрештою, перетворилося на правильно лікування в стилі Кашпіровського та смерті людей. Ви засипаєте. Ви засипаєте. Подаріть рішукаті порік мого батька, він зробив дві е, операції на головному мозку, Після чого батько паукому ну, і конає човріський мост, дуже безкайнічний, дуже пластичний. Але після гучного розслідування його викрили. Виявилося, що всі його дипломи фальшиві. Він лікував пацієнтів без належної кваліфікації, а його експерименти закінчилися смертями. Здавалося, після такого повернутися у публічну площину неможливо, але йому вдалося. У 2024 році, після нового перегляду справи, суд виправдав Сюсарчука. Було визнано, що нема прямих доказів його вини у смертях пацієнтів. Крім того, суд підтвердив дійсність його документів про освіту, і тепер доктор Пі знову в центрі уваги його слова поширюють у соцмережах. Його цитують і навіть підтримують, а він, судячи з усього, знову працює лікарем. Питання лише в тому, чи варто довіряти людині, яка одного разу вже обманула усіх. Що ви про це думаєте? Напишіть нам у коментарях, а про інші новини далі. Дякую, що були з нами та додивилися це відео до кінця. Не забудьте перевірити, чи поставили ви лайк та чи підписалися на наш канал, щоби не пропустити важливих новин.